Вітаю, друзі! Ви на телеканалі «Конкурент Україна». З вами у студії Євгеній Мікоян і ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». Сьогодні з нами на зв'язку політолог Тарас Загородній. Вітаю, Тарасе! Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Після зустрічі Володимира Зеленського і Дональда Трампа у Білому домі так чимало появилось, з'явилось інформації. Зокрема, ну, обидва лідери заявили, що це була одна з найкращих їхніх зустрічей, точніше найкраща, і вони очікують дуже багато продуктивних рішень надалі. Проте Дональд Трамп дуже хоче, аби Володимир Путін і Володимир Зеленський зустрілися до того, як відбудеться трьохстороння зустріч, де буде і Дональд Трамп, і Володимир Путін, і Володимир Зеленський. І ніби як і Україна показує готовність тільки не на території Угорщини чи Росії, а на території Європи, так, яка є, в тому числі має бути певні країни гарантами безпеки. І Росія спочатку заявляла, що вони готові до такої зустрічі. Західні ЗМІ повідомляли, що це вже може відбутись навіть до кінця літа. Але тут і Лавров, і Ушаков почали вже говорити про те, ну, ми ж в двадцять другому році в Стамбулі обговорювали певні позиції, давайте говорити щось конкретно, от, наприклад, як стамбульські домовленості, і тоді можна буде вже говорити про якусь зустріч. От, на вашу думку, власне, зараз Росія знову ж, як завжди, намагається от пропетляти, чи вони набивають собі ціну?
<clears throat> Давайте так, Путін не збирається зустрічатися з Зеленським. І це дуже добре, що Україна змогла нав'язати Сполученим Штатам Америки цю формулу. Що, типу, Зеленський дуже хоче зустрічатися з Путіним. Зеленський розуміє, я думаю, що Путін не збирається з ним зустрічатися. І це спосіб тиску теж на Сполучені Штати Америки і на європейців. Е, ось, що давайте, бачите, вони не хочуть, давайте більше зброї. От, ну, це тільки в хворій уяві Лаврова існують якісь стамбульські домовленості. Існує перелік хотілок росіян, які вони там десь собі намалювали, надрукували, і, і видаються за, за домовленості якісь. Немає ніяких домовленостей. От, там же ж вони, воно вже, як, як вони люблять говорити, ці домовленості вже, ну, це, це, цей документ не відповідає реаліям на землі.
Угу.
Вони ж там хотіли, щоб українська армія була скорочена, і дальність польоту, наприклад, ер ес зе ве, яке виробляє Україна, наприклад, не повинна перевищувати сорок кілометрів. Ну, тут вже, знаєте, давно вже це не буде відповідати. Там вже така формула була, що вони мають право вето на допомогу з боку інших держав. Ну, тобто вони нападають і вони, наприклад, забороняють Україні, наприклад, проводити навчання, іноземні війська сюди запроваджують. Ну, то багато цієї туфти, яка вже давно не відповідає тому, що давно є. А, так що це, це було прогнозовано, ну і тепер Україна повинна тиснути, сказати, Дональд Фредович, вони повагу до вас не виявляють.
Ну, до речі, дійсно, так, вони там і казали і про те, що армія вісімдесят п'ять тисяч лише, чи вісімдесят, так, і про... І знову ж таки, да, дійсно, от ви кажете, вони шукають, за що вчепитися, бо вони знов почали піднімати тему, що вони проти того, аби миротворчі війська по закінченню військових дій європейських країн, які є членами НАТО, заходили до України.
Mm.
Вони такі, це неприйнятно, це для нас неприйнятно, так, хоча... Ну, а чому? Чим вас це? Ну, тобто, дійсно, от таке враження, що от вони шукають будь-який привід, аби цього не було. І ви кажете так, що ми можемо використати це як карту тиску на Дональда Трампа, так, що от його вводять в оману, так, з нього по факту насміхаються, він зробив вагомі кроки, так, аби цю зустріч зробити реальною, але не через нас вона не може відбутись. І от, на вашу думку, враховуючи, наскільки Дональд Трамп став рішучою у своїх діях, наскільки він дуже хоче отримати от Нобелівську премію миру, чи, чи став він, чи стане він рішучим у своїх діях?
Це не, не наша проблема. І ми не повинні переживати за переживання Дональда Трампа і будь-кого іншого. Ми повинні демонструвати силу. Якщо показуємо ракети, ракети повинні летіти в Росію, так? І змушувати Трампа і всіх інших діяти відповідно до і Путіна відповідно до своїх інтересів в першу чергу. Його і так там критикує і республіканська преса, і демократична преса за те, що він за слабку позицію. На республіканців тисне в тому числі вже виборча кампанія, яка починається в Конгрес буквально з вересня. Ось, так що це їхні проблеми. Ну, нехай республіканська партія і бігає до Трампа, ми то тут до чого, так? Тому що більше вісімдесят відсотків виборців США, що демократи, що республіканці, ну, м'яко кажучи, не довіряють Путіну його і більшість вважає його вбивцею. Так що це проблема особисто Трампа. До чого тут? Ми не повинні за нього думати. А Нобелівську премію можна і наступного року отримати. Це ж його проблема, а не наша проблема.
В цьому аспекті абсолютно з вами згідний. Я більше мав на увазі стосовно того, що ми можемо від цього отримати більше зброї. Ну, Дональд Трамп розізлився, так, додаткові санкції.
Ну, вимагати, да, вимагати.
Так.
Да, вимагати санкції, зброї, як від європейців, так і від американців. Тому що ж хто обіцяв е, додаткові санкції? Дональд Трамп. Хто його тягнув за, за язика, коли він погрожував? Ну, він же, це ж не Укра... це ж не українці не сиділи там, не смикали його там, да? Він сам це заявив, так що нехай тепер відповідає перед своїми виборцями.
Гаразд. От стосовно того, що ви казали, от наша з вами улюблена тема, так, яку ви постійно озвучуєте, які найкращі гарантії безпеки для України? Це, власне, В П К і, власне, удари по російських економічних інфраструктурних об'єктах, зокрема Ен Пе Зе. Так, вчора були досить серйозні удари по Ен Пе Зе, і вже нарешті ЗМІ почали більш масово писати про те, що справді в Росії є серйозний дефіцит пального, саме пального, а не нафти. І більше того, говорять, що в деяких регіонах по талонах взагалі його видають, і черга там...
В Криму, так. В Криму навіть по в Криму навіть по талонах вже немає.
Що-що-що? Так. А, от, бачите, тим паче, да, і логістика в Крим, вона ж зараз ускладнена в певній мірі, так, і як Крим буде отримувати пальне, це дуже цікаво. І от, власне кажучи, як би Росія не намагалась зробити серйозне лице, що все добре, ну, вже приховувати ці всі моменти вона не може. Так, про це вже відверто пишуть чимало і західних аналітиків, і навіть е, внутрішня якась умовна опозиція так озвучує ось ці от, е, ці проблеми.
Це вже уряд говорить російський.
Да, ну, вони, вони, вони це намагаються якось приховувати, але так, да, де, деякі представники уряду, вони говорять, як це, про отрицательний ріст певних економі-, певних галузей, так, які в наступному році.
<laughs> Да, да. Компактний, компактний врожай у них вже вони збирають цього літа.
Да, компактний врожай.
Компактний, так.
Це, це дуже, да, ну, коли в тебе країна на сто плюс мільйонів населення, компактний врожай – це, звісно, дуже правильний підхід. А, і ось в мене виникає таке питання, на вашу думку, все ж, при нинішньому стані і при тій динаміці, з якою е, отрицательно розвивається російська економіка, чи готова насправді Росія весь двадцять шостий рік проводити війні, війні? Чи все ж вони зараз набивають собі ціну і набивають от якось блефувати, намагаються перед реальними перемовинами?
Поки Путін буде при владі, він буде воювати, намагатися. Вже буде розруйнована економіка, знаєте, там вже будуть регіони вимагати йти в сепаратизм, тому що вже грошей немає. Путін буде воювати. Путін, поки буде при владі, він буде намагатися воювати. Вони будуть різати всі цивільні витрати, заморожувати скоро вклади, переходити на розподіл продуктів по талонах, але вони будуть намагатися воювати.
Ну, гаразд, в двадцять третьому році, коли це озвучувалася ця тема неодноразово, так, пам'ятаєте, що говорили про те, там люди піднімуться, ай, там ціни піднімуться. І тоді, ну, була така думка, так, що в певний момент це, можливо, почнуть люди відчувати і почнуть, можливо, щось робити. Але тоді склалось так, що відчували це найбагатші верстви населення, які там дозволяють собі імпортні товари, так, які, в принципі, купують ті товари, які частіше мають паралельний імпорт. А вони, ну, рідко виникають ці моменти. Головне, аби маргінальна е, частина так була спокійна, але ось пишуть по тих прогнозах, що в наступному році, ну, вже соціально незахищені верстви почнуть відчувати те, які прогалини в економіці. І от, на вашу думку, чи навіть за таких обставин все одно не варто очікувати якихось, ну, відвертих активних незадоволень?
Вони в цьому році вже будуть проводити секвестр бюджету, скоріш за все, десь через місяць, через півтора, тому що у них дефіцит бюджету в вісім разів більше, ніж вони планували. У двадцять третьому році вони ще нічого не відчували. Е, тому що прийшов Трамп, як би тут у нас не лаяли Трампа. Е, Трамп завдяки своїй економічній політиці і в тому, що він вишибає Китай е, зі всіх таких вузьких місць в світі, він паралельно в дійсності руйнує економіку Росії. Так? І за нього от на тридцять відсотків скоротилися е, доходи від нафти. А Україна не повинна думати там, що е, сподіватися на е, підняття, не підняття. Якщо це буде вішенька на торті, це ж дуже добре. Наша зараз конкретна проблема, чому порти Балтійського моря досі відвантажують нафту? Якщо ще там доб'ють експорт нафти, щоб вони ще на тридцять відсотків вишибити у них експорт нафти, це взагалі буде чудово, тоді у них буде катастрофа. Просто катастрофа. Далі, а, чого сила Сибіру досі працює, яка качає нафту в, в Китай? Китай теж повинен розуміти, що для того, щоб качати нафту з території Росії, треба брати дозвіл з, з боку України. Тобто наше завдання – створити всі передумови для того, щоб у них почався Радянський Союз. Так? Чи будуть там незадоволені? Будуть незадоволені, звичайно, люди. І далі, питання навіть не в продуктах і все інше. Ну от зараз у них ідуть холоди, ну все ж таки північна країна. Так зробити, щоб у них настав колапс Ж К Х, припустимо, в Москві. А якщо в Москві буде колапс Ж К Х або по всій Росії максимально можливий, одна справа продукти харчування, які піднімаються в ціни, інше холод. А це дві різні речі, абсолютно. І тоді mm. будуть куди, куди люди будуть йти? Вони будуть йти до місцевих органів влади. Ну не в Кремль же будуть йти, а місцеві органи влади вже будуть крутитися і не знати, що робити. Тоді настане дуже багато цікавих подій. От до чого ми повинні прагнути. Нам не, не цікаво повстання, нам цікава гарна громадянська війна в Росії, які можна добитися ударами якраз по е, енергетичній інфраструктурі Росії.
На вашу думку, при нинішній динаміці, коли можливий такий розвиток подій?
Ну, дивіться, зараз немає бензину. От ми бачимо, припустимо, там при морі, все інше. Що означає, що кудись не доїжджають вантажівки, кудись продукти не доїжджають, так? А, щось, ну, руйнуються бізнеси, банкрутують, безробіття, так? І багато чого іншого. Грошей в бюджеті російському немає, щоб фінансувати ці регіони. І ці процеси вже зараз відбуваються. Ми повинні посилювати їх додатковими ударами по ен пе зе, по Ханти-Мансійському округу, якщо є така можливість, там, де видобувається нафта та газ, руйнувати там компресори на нафтогонах та газогонах, тому що вони їх не можуть відновити. Навіть в мирні часи без санкцій, для того, щоб відновити, припустимо, компресор виробництва Siemens, потрібно, ну, рік-два. А вони ж під санкціями знаходяться. Наше головне завдання – зруйнувати всю цілісну інфраструктуру Росії. І там можуть дуже багато цікавих історій, але настати. Але головне все рівно – це Москва, Петербург. Москва – це головне. Якщо в Москві буде колапс Ж К Х, не буде світла, то я вас запевняю, пів Росії збіжиться ще грабувати Москву. І це вже гарна громадянська війна саме в столиці.
Ну от, власне, не пам'ятаю, чи ми з вами говорили, дійсно, ось ця тема, яку, яку зачіпали стосовно того, що такі запчастини, так, які використовуються на ен пе зе, де переробка палива, вони ж не є в вільному доступі, їх роблять під замовлення. І дійсно, коли ти під санкціями, е, по-перше, це довго, довгий час робиться, по-друге, ну, це вже зрозуміють, для кого ці запчастини, і, відповідно, країни цього не будуть виготовляти.
Так.
А перейти на технології Китаю, там трошки інші технології, це ж теж займає, напевно, не менше як півтора року. І чи Китай ще захоче, і чи, чи Китай захоче переобладнати.
Ну так. Поставлятися так теж. Ну давайте, от, наприклад, крекінгова установка. Ну, на, хто був на нафтопереробному заводі, знає, що це таке. Це така споруда десь в розмірах дев'ятиповерховий будинок. Його неможливо виготовити, його контрабасом завести, наприклад, в Росію. Це фахівці повинні прийти, подивитися, обміряти, потім замовити. А ти ж, це ж її ж, ти ж не провезеш так просто через кордон. Деталі для ракет можна, тому що їх там в валізу можна, умовно кажучи, засунути, вони маленькі. А це неможливо зробити, тому ми на, на цьому і повинні концентруватися. Або компресор, знову-таки, для, для перекачки нафти та газу.
До речі, ви згадали за запчастини до ракет. Я тиждень тому читав новину, що США і, здається, ряд інших країн, не хочу обманювати, так, але планують в мікрочіпи, які використовуються у військовому виробництві, додавати алгоритм ШІ, який буде відслідковувати, власне, а де саме використовуються ось ці мікрочіпи. От чи може це бути механізмом санкцій?
Ну, це, це свинячий голос, це свинячий голос, те, що називається. Тому що багато в дійсності компонентів е, для зброї, які придатні для виробництва зброї, вони не є секретними, не є військовими. Вони є товарами подвійного призначення. Ну, наприклад, відкрити шахед. Що там такого секретного є? Ну, фактично нічого. Воно все в відкритому доступі є, ледь не на Алібабі можна купити, так? І в цьому та проблема. І є якісь специфічні технології, але, ну, знову таки, через треті країни, десь можна їх взяти. Ну, ну добре, будеш ти знати, що вони в Росії. І що? Вони ж вже в Росії, вони вже компонуються в ракету. Або пам'ятаєте історію, коли вони а, процесори брали, наприклад, з пральних машинок чи з інших?
Угу. Так, було таке.
Ну що, ми заборонимо ці пральні машинки, наприклад? Ні, це неможливо, тому що, знову-таки, десь до сімдесяти до вісімдесяти відсотків компонентів для зброї в дійсності не є секретною. Так, товари подвійного призначення, ну, як, наприклад, верстати. Так? На верстатах же не написано, що на них можна робити ракети. Вони там для призначення для іншої, для інших речей. Але вони потрапляють на територію Росії, а потім вони, наприклад, з них ракети роблять чи військову техніку.
Ну, ось, до речі, ще одне питання, так, яке мене хвилює, це, зокрема, гарантії безпеки, які почав говорити Трамп. Е, ну, тут в чому, так, власне, ключове питання, адже нам чимало європейських країн має, ми маємо підписані гарантії безпеки, так, ми дуже багато чули про п'яту статтю НАТО, і Трамп каже, що наша гарантія безпеки буде аналог п'ятої статті НАТО. Ну, як мені колись дуже-дуже-дуже-дуже спрощено пояснювали так жартома, і що означає навіть виконання п'ятої статті НАТО, от на тебе напали, тобі передали каски всі країни, які є членами, так, ми тебе підтримуємо, от ми вже, в принципі, включились.
Так, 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 п'ята стаття прописана.
Так.
Вона так і прописана, що запевне, там написано так: кожна країна визначає свій внесок в забезпечення безпеки, кома, в тому числі військово.
Так.
Ну, тобто, якщо тобі передадуть дві каски велику стурбованість, так, це теж буде вважатися велике це виконання п'ятої статті Статуту НАТО. Більш того, п'ята стаття Статуту НАТО і взагалі Статут НАТО не, не гарантує відновлення територіальної цілісності.
Ну, от я до чого веду, що Трамп, власне кажучи, е, точніше Путін, да, погодився нормально на це, що США буде гарантом безпеки, сказав, добав ще Китай.
Нічого він не погодився, нічого він не погодився.
Ну, вони нормально на це відреагували.
Це Лавров те, що заявив, Лавров оце заявив, що вони погодились, так?
Так, ну, тобто, що вони ще сказали, треба Китай, Туреччину долучати, інші країни. Я так думаю, що, напевно, вони розуміють, що от гарантія, гарантія безпеки від США, яка буде аналогом п'ятої статті, буде приблизно, як от ви, напевно, пояснили.
Ну, Слухайте, там Польща, країни Балтії не вірять в існування НАТО. <laughs> В самої п'ятій статті. А я собі уявляю аналог п'ятої статті. Да? Така ж туфта. Дивіться, ми повинні розуміти, що безпека України залежить виключно, в першу чергу, від української армії та можливості України захищати свою державу. І тому, в принципі, нам не треба ці туфтові розмови про те, що будуть тут літати літаки. Ну, сьогодні літають, завтра не літають. Знаємо ми ці всі історії. Нам потрібно, щоб ці літаки були в українській армії, там сиділи українські пілоти, які спроможні наносити превентивні удари по території Росії, коли Україна захоче. Нам потрібно, в принципі, дві речі від європейських країн. Це гарантії ядерної безпеки від Франції та Британії, так? І гроші на утримання української армії та інвестиції в українське В П К. Ваших солдат, які ви там обіцяєте в якості миротворців, які будуть далі у Ужгорода і Львова не заходити, можете залишити собі. Україні не потрібні такі солдати. Нам потрібні люди, які будуть воювати поряд з українською армією. Для цього все впирається знову-таки в гроші. Таких людей по всьому світу можна набрати. сто тисяч людей, я от рахував приблизно чотири мільярди доларів на рік. Привезти в Україну. Вони можуть бути оформлені як, наприклад, іноземний легіон, як у Франції. От європейські країни можуть ухвалити такі закони, якщо вони не хочуть своїх е, е, солдат сюди надсилати. Цю тут туфту, що вони будуть тут воювати поряд з українцем, я взагалі не вірю. Драпануть швидше, ніж, знаєте, що буде займати місця в, в поїздах з біженцями.
Ну, от, власне,
Ніхто нічого, нічого не буде заводити. Це, це, це брехня відверта. Обіцянки, що там будуть літати літаки британські. Ну, добре, будуть літати. День політають, а коли потрібно, їх не буде. Скажуть, вибачте, ми тут помилилися. Нам не така повинна система, потрібна система.
власне, згідний, що дійсно, от як презентували українську ракету, так, «Фламінго», три тисячі кілометрів дальність, щось таке, нам дійсно потрібна наша ракета, так.
Оце, оце, є, оце, оце гарантії безпеки, да, яка може літати по цьому.
Так.
До речі, я десь читав в пабліках, що е, Іран почав турбуватися стосовно цього. Чому? Тому що вони порахували, ну, ракета ж може літати, ж, вона ж може до Урала літати, да, на три тисячі кілометрів. А якщо повернути трохи в бік, да, вона ж і до Ірану може долетіти, до інших країн. І от країна, яка має такі ракети, має такі спроможності, до такої країни, знаєте, дуже уважно ставляться.
На всяк випадок.
Ну і більше того, більше того, напевно, країни, до яких долітає, да, Фламінго, вони подум-, подумають, чи допомагати Росії в певних моментах.
Да, да, всі. Ну, да, треба вже думати зайвий раз, щоб головою думати, кому допомагати, хто тут має силу. Допомагають виключно сильним. І НАТО за таким принципом побудовано. Якщо ти опираєшся і у тебе є зброя, тоді тобі будуть допомагати. Якщо ти не опираєшся і немає, немає доцільності тебе захищати, ну, наприклад, країни Балтії, будуть висловлювати глибоку занепокоєність, глибоку занепокоєність і будуть дуже співчувати е, громадянам цих країн, які будуть знаходитись в концтаборах.
Ну, бо мені була дуже дивна ситуація от, е, цієї ночі, власне, коли Польща сказала, що провокація, залетів шахед на нашу територію, майже долетів до Варшави. Ну ви ж, ви ж, ви ж е, хвалились багато разів, що ви піднімали винищувачі, коли на території західних областей України залітали шахеди. Тут залетіли шахеди на вашу територію в сторону столиці. Чому його ніхто не збив, для мене це залишається загадкою.
А це вам відповідь на питання, чому от Ізраїль запитує, чого ви в НАТО не вступаєте? Ви там союзник поза НАТО. А він говорить, а ми не хочемо ставити свою безпеку в залежність від інших країн. А тому що це залежність від інших країн, в тому числі від Угорщини. Ми повинні обговорювати, що там залетіло. Да? Україні це туфта не потрібна. У нас, якщо залетіла, ми взагалі не повинні допускати війни на своїй території. Раз і назавжди. Як це було останні чотириста років. Ну, у нас географія така складна, що ми завжди були ареною війн і нищилось в тому числі українське населення. В двадцятому сторіччі скільки українців загинуло? Від десяти до п'ятнадцяти мільйонів. Тому що ми не могли захищати свою територію. І ми були ареною бійок або німців, або росіян. У нас не може бути такої речі. Залетів шахед, значить туди довбанула, вилетіла авіація і довбанула по території Росії туди, куди потрібно, скільки потрібно. А спецслужби потім знайшли ту людину, яка запускала ці шахеди, хто давав команду. І просто його кінчили на робо- на робочому місці, як діє Ізраїль. По-іншому це працювати не буде. Отак нам потрібно, а не те, що там будуть нам розповідати, що там щось літає, не літає.
Ну, з позиції, так, власне, людей, які, напевно, щоночі чують, як, як над Україною літають шахеди, да, от ти, ти його чуєш, але через деякий час ти не чекаєш, що він буде летіти, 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 і хтось скаже, ой, летить шахед, що ж то робити? Його відразу починають, власне, приймати дії.
А краще, краще, краще одразу ж кінчити тих людей, які запускають ракети, щоб був урок.
Не можу не погодитись з цим.
Оце, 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 оце працює. По-іншому воно працювати не буде, тим більше з росіянами.
Наостанок, пане Тарасе, от ми з вами обговорили чимало так варіантів. Так, дійсно, Путін не планує зустрітися з Зеленським, судячи з всього, що зараз вони заявляють, принаймні на тих умовах, які є зараз. Вони хочуть поки що нав'язати свої, показати, що тут вони головні, хоча, ну, питань досить дивно, враховуючи, які в них є проблеми зараз. Ну все ж, на вашу думку, враховуючи, як Трамп очікує трьохсторонню зустріч, як він цього бажає, так як він хоче досягнути е, цілей закінчення війни заради своїх інтересів в першу чергу, е, як ви бачите взагалі найбільш ймовірний розвиток подій на найближчих декілька місяців, от в е, плані оцього от прориву дипломатичного, перемовного, ви вбачаєте якісь конкретні ще е, ось такі важливі кроки, якось зустріч там спочатку Трампа-Путіна, потім Трампа-Зеленського?
Нас не повинно турбувати, що думає Трамп. Ми повинні його поставити в таке становище, щоб він запровадив санкції і дав додаткову зброю. Постійно треба вказувати, вони тебе не поважають, вони тобі брешуть. Зустрічі немає. Він же як сказав, спочатку Зеленський зустрічається з Путіном, а потім ми втрьох зустрічаємось. Тут є проблема. Зустрічі не буде Путіна і Зеленського, тому що вони не хочуть. Так що давай шуруй швидше, давай нам зброю, щоб це було ж пришвидшувалося. Те, те, що тебе там тисне передвиборча кампанія, а тисне те, що на тебе критикує преса, а тисне те, що тобі ти не отримаєш Нобелівську премію міру, з миру, це особисто твої проблеми. Наші проблеми – це виробництво зброї і чому досі цілі порти Балтійського моря. Все інше нас не повинно турбувати.
Дякую, пане Тарасе. Було цікаво почути ваші думки з цього приводу. Слава Зе Ес У, слава Україні!
Героям слава!
А я нагадую, з нами на зв'язку був політолог Тарас Загородній. Побачимось на «Конкурент Україна».